Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. А сьогодні відео я вирішила присвятити тегу, а тег називається «В'язання та ваша професія». Це тег Анни Горєлової, і я залишу вам посилання на її канал. Я буду в'язати, ну, принаймні спробую, там уже як вийде. В'яжу я зараз літню кофтинку, ось таку, легка-легка бавовна, перуанський візерунок, але про це я детальніше розказую у своїх в'язоблогах. А сьогодні я просто розважу вас, не відволікаючи, тобто це відео, яке можна слухати, під яке ви можете пов'язати чи ще чимось зайнятися. Отже, до питань. Яка у вас освіта, а яку хотіли здобути? Освіта в мене педагогічна. Я вчитель математики за першою професією. Ну, яку хотіли здобути? Яку хотіли, таку і здобували. Але якщо врахувати, що це був час, коли ще я дуже молода, ще мені не було вісімнадцяти, коли це визначалося. Основне, я ніде не була, нічого не бачила, саме-саме розвалився Союз, і я розуміла, що вже мені не стати там головним бухгалтером колгоспу, а як потім ми якось між собою от, молоді вчительки говорили, що ну, дійсно, ти навіть толком не знав, які там бувають професії, якби це на той час, можливо, я б десь знайшла б якийсь метод, можливо, я б хотіла вчитись на якогось маркетолога чи щось таке. Ну, але ні, це ж не крапка, ну, так трапилося, то й трапилося. Це ж не остаточна освіта, тим, тим паче не остаточна професія. А, тому пізніше я розпочала вже трішки працювати в обліку і вирішила, що мені дуже-дуже не вистачає економічної освіти. На той час я саме працювала бухгалтером, ну, тому здобула ще одну, яка називається облік та аудит. Але коли вже навіть я отримувала диплом, я вже бухгалтером не працювала. От. Так, я, здається, вже е, забігаю на друге питання. А друге питання звучить так: яка ваша професія? Ага, то я вам все і розповіла, по суті. Е, вже навіть коли я отримувала цей диплом бухгалтера, то я на той час вже працювала аналітиком, пізніше я працювала економістом, тобто е, вже навіть конкретно до бухгалтерії я не поверталась, я просто використовувала ті знання, які я мала. Ну і маю. От. Чи працюєте ви за своєю професією? Напевне, може, і некоректно було б саме зараз давати відповіді на питання цього тегу, тому що конкретно зараз я безробітна. Ну, але ж я думаю так, що це тимчасове явище, і от е, маю трішки часу, то й запишу вам тег, тому що коли вже підеш на роботу, хто його знає, е, коли то все буде. От. Чи пов'язана ваша робота з творчістю, в'язанням, рукоділлям? Ну, як ви розумієте, сухі цифри, яка ж там творчість і тим паче, ну, яке там рукоділля? У вас нормований робочий день, графік зміни. Дивіться, все своє життя, ну майже все, я працювала в, як я кажу, графіку арабської п'ятиденки. Тобто це субота, неділя, вихідний, ну, майже завжди, а так, офіційно восьмигодинний робочий день, а там, що він затягнеться, скільки часу піде на дорогу, тобто, ну, от фактично тиждень життя немає. Суботу ти якось там відходиш від цього всього, а в неділю вже збираєш сили на новий тиждень дуже часто. Одягнула я окуляри, бо мені дуже погано видно питання, і я весь час нахиляюсь, і вам, напевне, ну, незручно так не. Хоча, в принципі, це ж відео, яке ви лише слухаєте. От. Е, чи вдається пов'язати на роботі? Якщо так, то як реагують оточуючі, колеги, начальство на ваше захоплення? Дивіться, пов'язати на роботі – це не варіант. Завжди це було зовсім не варіант. Ну, це хіба що вже десь там дуже-дуже заховатися в якийсь такий, ну, час, що точно ніхто не, не бачитиме. От, е, як відносяться? Ну, якщо це не заважає роботі, то нормально. Є люди, які дійсно захоплюються, от захоплюються готовими роботами, в яких я переходжу. Ну, і є люди нейтрально, тобто, так. Е, сьоме. В'яжете після роботи у вихідні? Ну так, в'яжу після роботи у вихідні, в дорозі на роботу з роботи. От.
Восьме питання. Скільки разів на рік у вас є <laughs> відпустка? Ну, ви знаєте, напевно, на скільки разів, а якої вона довжини. Я пропущу це питання, <laughs> воно не, не цікаве. Чи берете з собою у відпустку поточні процеси, чи заводите нові? Дивіться, якщо кудись їдеш, то, звичайно, треба, щоб було, ну, мінімум багажу. І, як правило, беру якісь малесенькі процесики, їх або трішки починаю, щоб вони були, ну, щоб зручно було, там, наприклад, в дорозі, чи як в'язати, чи подивитися, що все гаразд, що все. Ну, тобто завожу нові, але, ну, стараюсь подивитися і трішки, може, починаю. Процеси для відпустки у вас на спицях чи на гачку? А, дивіться, якщо в'язати, наприклад, в дорозі, то як спицями зручніше в тому плані, що не треба там виглядати точно ту дірочку. Так колупнув, як я зараз, і просто відчуваєш, де вона. Тому, але от процеси на гачку, вони, як правило, з тонкої пряжі в мене. Вони, як правило, самі по собі менші і менші ті моточки. Тому по-різному буває, але в більшості в саму дорогу беру, ну, можливо, щось на спицях і щось на гачку, щоб пов'язати там, ну, в готелі, якщо буде така нагода. Одинадцяте. Яким інструментом волієте в'язати більше і чому? Спиці або гачок? Ну, тут мені хочеться, як завжди, сказати, а ми купуємо чи продаємо. Більше я в'яжу спицями, це тому, що у мене більше все-таки не літніх виробів. В більшості в мене літні вироби більш ажурні і їх цікавіше в'язати гачком, хоча далеко не завжди, а зимні спицями. Хоча, я ж кажу, буває по-різному. Трішки того, трішки того. Так, дванадцяте. Чи вважаєте, як вважаєте, ваша професія чи освіта якось впливають на ваше рукоділля? І якщо так, то як саме? А, звичайно, що впливає, тому що впливає якоюсь мірою все. От, ми живемо не в вакуумі, і на нас потихеньку впливає все. Ну, як, Звичайно, ніби така професія не зв'язана, може, дійсно мені легше там щось порахувати, хоча я лінуюся. Ну, саме я маю на увазі зробити якісь там е, конкретні розрахунки під якісь такі, ну, вже більші там проекти далекоглядні. Але от, наприклад, там якось уже рахувати ряди, то я ненавиджу от арифметика як така, мені треба щось логічне. А, а сама от робота, то це дійсно, ну як, напевне, мені пощастило, тому що як би ти не був там якимось кабінетним працівником, все одно в тій галузі, в якій ти працюєш, ти знаєш трошки більше, бачиш трошки більше. І це ось момент, що часом тебе просто щось захоплює і надихає не безпосередньо, ну, тому що не, не працюю я там, де, де нитки, де в'язані речі, чи там взагалі де одяг. Ну, трішки було, але зовсім мало, я там майже не стикалась. А от я, наприклад, працювала на скловиробництві, це звучить, можливо, прозаїчно, але ну, це настільки гарний, це настільки, ну, такий нереальний процес, от, який ти бачиш. Ні, я не працювала там, де було от якесь художнє, гарне, щось таке, вази там. Спершу сировини робилась звичайна банка, але оцей процес, як ця капелька падає на формокомплект і оце біжить по цьому і ставить оці дві такі червонуваті баночки, ну, це просто треба побачити. Це дійсно захопливий і дійсно дуже гарний процес. Останні роки я працювала в квітковій фірмі. Так, я, можливо, там не часто ходила десь на склад, в магазин, але все ж таки я ходила і спочатку, і, і потім, і, ну, не знаю, я оця така мить, кажу, те, що мені було дано побачити такі, ну, дуже цікаві, дуже дивовижні рослини, от вони такі, ну, свіжі. От, тобто, ну, звичайно, це має в собі якусь долю натхнення і, звичайно, на нас впливає. От, ну і мені здається, що якоюсь мірою, напевне, моя професія впливає на мій канал, на мої майстер-класи. Вони трошки такі, можливо, навіть задовгі, можливо, навіть пережовані. От, тому що я намагаюсь вам розказати всі-всі застереження, <laughs> які е, можуть при цьому бути, ну, ті, які я згадала, або ті, які я знаю.
От. Чи є у вас колеги або знайомі з такою професією та таким самим захопленням? Ну, звичайно, є. Звичайно, є, і навіть ще коли я в інституті навчалась, нас в'язали всі, ну, майже всі дівчата, і ми якось одна переймали від одної. І, і так воно залишилося, хто щось більше, хто щось менше, в кого щось цікавіше, в кого щось, ну, більш таке, може, простіше, хтось. Але от воно завжди було і, ну, не знаю. Тобто так було, можна сказати, майже завжди, що в'язала я, і були якісь люди навколо мене, які, які в'язали. От, і якось не так давно я говорила з своєю одногрупницею ще з інституту, і, ну, якось в'язали всі. І от вона згадувала, що саме тоді в'язала я, і вона каже, що я завжди думала, як воно тобі, в тобі вкладається, що така от, ну, професія точна, а в мене така якась неймовірна фантазія, і, ну, якось так. Так, і, ага, п'ятнадцяте запитання. Як відбувається спілкування з ними, обмінюєтеся досвідом, в'язанням, схемами? Ну так, обов'язково, звичайно, спілкуємося, щось радимо одна одній, щось ділимося ідеями, що в кого є, і, і схемами, і малюнками, то само собою. І зараз ось коли в мене колег немає, там якось я часом пишу бувшим колегам, вони завжди кажуть: о, ми дивилися, ми бачимо твій канал, тобто е- спілкування зменшилось, але от е, мій канал є ось таким продовженням. Так. І п'ятнадцяте. Побажання глядачам і собі. Е, ну, це дійсно, що глядачам і собі, і всім свідомим українцям можна побажати лише перемоги. Це те, що нас хвилює найбільше, а тоді якось, ну, буде, буде видніше наш напрямок, буде, можливо, трішки спокійніше і хобі тоді буде займати місце не психотерапевта, а саме хобі-хобі. Ну, отож, Таким, таким був цей е, тег. Я дякую Анні, що вона придумала його, а вам дякую, що ви дослухали його аж до цього моменту. Ну, і я ризикну запитати, що ще вам про мене цікаво. Можливо, я тоді ще якось організую вам такі відповіді. На все добре, дякую вам, до нових зустрічей.